Шоста ранку оперативно про головні події в країні журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Цієї ночі російські окупанти тероризували південні, східні і північні області. Через загрозу ударних дронів та балістики оголошували тривогу у Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській та Херсонській областях. Уже на світанку до них доєдналися Київщина та Житомирщина. На цю хвилину у зоні ризику східні регіони. Сирена також лунала на Харківщині, Сумщині та Чернігівщині. На Запоріжжі тривога практично від опівночі. На Дніпропетровщині під загрозою артударів Нікопольська, Покровська, Червоногригорівська та Марганецька громади. На Харківщині під артобстрілами Вовчанський, Ізюмський і Куп'янський райони. Про наслідки нічних ударів чекаємо офіційної інформації від повітряних сил. У Запорізькій області в селі Успенівка напередодні загинув чоловік, його не вдалося врятувати в лікарні. Ворог атакував Пологівський район щонайменше трьома керованими авіабомбами. В обласній військовій адміністрації повідомили про руйнування житлової забудови. А на Харківщині у лікарні помер один із чоловіків, яких поранили напередодні російські військові. Дрон атакував цивільне авто в Кіндрашівській громаді, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ще один постраждалий чоловік і три жінки перебувають під наглядом медиків у стабільному стані. Також у лікарнях залишається троє дітей, які підірвалися на гранаті у Великобурлуцькій громаді, та шестирічна дівчинка поранена під час обстрілу в Куп'янську. П'ять поліцейських зазнали поранень під час патрулювання території Куп'янського району. Службовий автомобіль, в якому їхали співробітники поліції, вдарив ворожий еф пі ві-дрон. Атака сталася поблизу села Осинове напередодні вдень, повідомляє Нацполіція Харківщини. А в селі Ківшарівка через атаку авто екстреної медичної допомоги постраждали двоє медичних працівників. По селу Грушівка російська армія завдала авіаційного удару, поранено двох жінок та чоловіка. Із прифронтових територій триває евакуація. Ворог пробує просуватися вглиб області, але всі атаки наші захисники відбили, запевняють облвійськадміністрації Харківщини. Двоє жінок постраждали на Дніпропетровщині внаслідок російських атак на Нікопольський район. Про це повідомили в облвійськадміністрації. Літню жінку госпіталізовано у стані середньої тяжкості. Інша лікуватиметься амбулаторно. Удари по Нікополю, Марганецькій, Покровській, Мирівській та Червоногригорівській громадах тривали цілий день. Противник бив артилерію та безпілотниками. Пошкоджено адмінбудівлю, лабораторію, чотири приватні будинки. Виникли пожежі. Синельниківський район росіяни атакували Бе Пе Ел А та кабами. У Маломихайлівській громаді поранено чоловіка, зруйновано приватну оселю. Ворог також цілив по Межівській, Миколаївській та Покровській громадах. Згоріли три приватні будинки та адмінбудівля, пошкоджені підприємства.
На фронті росіяни продовжують тиснути та намагаються прорвати нашу лінію оборони. Загалом напередодні відбулося сто сорок одне бойове зіткнення, а найскладніше нашим оборонцям на Покровському напрямку, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. У районі Покровська українські воїни відбили тридцять два російських штурми поблизу чотирнадцяти населених пунктів. Дуже важка ситуація і на Лиманському відтинку фронту. Там напередодні відбулося двадцять чотири бойових зіткнення. Ще чотирнадцять атак зупинено на південно-слобожанському напрямку в районі Вовчанська. Сім боєзіткнень вчора відбулися на Куп'янській ділянці фронту. На Сіверському напрямку сили оборони зупинили шість російських атак, а на Торецькому – тринадцять. Складна ситуація на Новопавлівському напрямку. Там вчора відбулося двадцять чотири ворожих штурми. Швидкі, маневрені, а найголовніше живучі та стійкі до ударів дронами камікадзе та підривів на мінах. Американські бронетранспортери «MaxxPro» вже кілька місяців використовують на фронті вояки шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, які боронять запорізький напрямок. Армійці переконують, зараз дістатися там до передової, а звідти до тилу найбезпечніше можна лише на цих БТРах, які, щоправда, ледь не після кожного бойового виїзду доводиться лагодити механікам. А ще нашим захисникам вкрай потрібні гроші на наземний дрон, тож вони уклінно просять українців допомогти.
Ремонт Макс Про. Отбило вухо, там кардан відпав.
Армієць на псевдомеханік з Гуляйполя разом із побратимом від ранку лагодять бронетранспортер «Макс Про», який цієї ночі понівечив ворог на передовій. Броньованого чотирнадцятитонного американця наші механіки за допомогою решіток прилаштовують до сучасних реалій українського фронту, у небі якого рояться ворожі дрони.
Оце все це ми доварювали, переварювали. п'ять чи шість ефпівішок видержало, але мотор остався цілий. Тобто оце ми робимо самі. Ну і дошиваємо, обшиваємо. Ми з хлопцями додумали, допрацювали.
Водій шістдесят п'ятої бригади рівнянин на псевдо Санич кермує «Максом» кілька місяців. Усередині показує бронекапсула для екіпажу, люк для стрільця із великокаліберного Браунінга
Часом треба і простріляти посадки.
та зручна кабіна водія із міцним склом, яке, щоправда, може перетворитися ось на таке після удару еф пі ві. А майже кожен виїзд – це щонайменше кілька атак камікадзе.
На позиції возив хлопців, забирав хлопців, Б К підвіз. Прильоти були, і дрони, і F P V. Спасали це, що вона обшита мангалами.
Ось на цьому записі зі стріма Мавіка «Макс Про» мчить фронтовою дорогою за кермом Санич. Його атакує ворожий еф пі ві. Вибух. Бе те ер їде далі.
Їду далі, головне не ставати.
А после приезда это, скажем так, один из лучших видов, что остается.
Заступник комбата шістдесят п'ятки харків'янин на псевдотуман показує, на що перетворюються максимально живучі колеса «Макс Про» після атаки еф пі ві або наїзду на міни.
Ну вот это вот докатка, благодаря которой машина может доехать.
Це ж пригнали машину в десять годин. Тут ви приїхали, <laughs> скажімо так. То.
Мало поспав.
Із червоними від недосипу очима житомирянин Андрій принагідно жартує. Водієм цього Макса він став лише днями і вже має кілька бойових виїздів.
Другий виїзд було весело, скажімо так. Наїхали для начала на міну, потім були обстріли. Машину розвертали постійно.
Головне у такій ситуації, запевняє Андрій, холодний розум.
Контролювати себе, свої емоції, то есть, ну, з холодною головою не давати емоціям вверх. Машину треба доставити, людей треба доставити.
БТРи «Макс Про» у шістдесят п'ятій бригаді працюють уже кілька місяців. Армійці переконують, нині вони чи не найкращий засіб, аби дістатися до передової. Цей стає на бойове чергування одразу після ремонту.
Скажуть, то будемо їхати.
Нині вояки шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади збирають гроші на придбання іншої незамінної у сучасній війні техніки, що так само забезпечує логістику наземного дрона. І просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Напередодні наші сили оборони втратили льотчика. У Генеральному штабі повідомили, що під час виконання бойового завдання загинув майор Олександр Боровик. Співчуття рідним і побратимам висловила і прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Він був льотчиком тридцять дев'ятої бригади тактичної авіації. Напередодні виконував бойове завдання на літаку Су двадцять сім на Запорізькому напрямку. Орієнтовно о тринадцятій тридцять майор Олександр Боровик загинув. Причина та обставини з'ясовуються, повідомили у тридцять дев'ятій бригаді тактичної авіації. НАТО і надалі підтримуватиме всіх своїх членів, зокрема на східному фланзі, де країни мають спільний кордон з Росією та Україною, заявив верховний головнокомандувач НАТО в Європі Алексус Гринкевич після зустрічі з міністеркою оборони Литви Довіле Шакалієне. Головною темою стала безпека східного флангу Альянсу на тлі нещодавньої дронової атаки Росії на Польщу. Шакалієне зазначила, що це викликало певний рівень тривоги в Литві і додала, що країна нарощує свої можливості виявлення безпілотників, а також продовжує збільшувати витрати на оборону і планує до дві тисячі тридцятого року довести цей показник до п'яти відсотків В В П. Гринкевич високо оцінив ці зусилля. Що ж до російських безпілотників, то зазначив, у НАТО не знають достоменно, чи були вони запущені в Польщу навмисно. Однак пообіцяв, що Альянс зробить висновки.
Based on the lessons from these events, we're going to continue to work to improve our ability to defend every single inch of alliance airspace.
Виходячи з уроків цих подій, ми продовжуватимемо працювати над покращенням нашої здатності захищати кожен сантиметр повітряного простору Альянсу.
And just as you are committed to us, we are committed to you.
І так само, як Литва віддана НАТО, Альянс відданий їй.
NATO Land Forces Forward, led by Germany, with additional contributions from Belgium, Czechia, Luxembourg, the Netherlands, and Norway, are here and growing.
Наші сухопутні сили під егідою Німеччини, а також за участі Бельгії, Чехії, Люксембургу, Нідерландів та Норвегії вже тут, і їхня кількість збільшується.
Germany will permanently station.
Американський конгрес схвалив оборонні витрати на наступний рік. Вони майже дев'ятсот мільярдів доларів. Із них чотириста мільйонів виділять Україні. Палата представників відхилила пропозицію конгресменки Марджорі Тейлор Грін про скорочення фінансування для України. І республіканці, і демократи голосували проти. Тож наступного року допомога українцям в галузі безпеки буде.
В Україні від першого вересня запроваджено нові правила для територіальних центрів комплектування. Військові зобов'язані використовувати нагрудні бодікамери під час перевірки документів і вручення повісток. У такий спосіб Міністерство оборони прагне забезпечити максимальну прозорість процесу мобілізації. За роботою працівників Т Ц К і реакцію військовозобов'язаних спостерігала Ірина Тимчишин.
Максимум толерантності при спілкуванні з цивільними особами. Бодікамера перевірена.
Перевірено.
У групі сповіщення працює від двох до чотирьох військовослужбовців. Вони можуть діяти самостійно або разом із поліцією. Одночасно у місті можуть працювати кілька десятків груп, але лише у випадку особливої потреби.
Включається відеокамера, іде звуковий сигнал, іде світловий індикатор і для впевненості перевіряється, чи пішов запис на безпосередньо на екрані. Тобто шість годин відеозапису є, воно все зберігається в одному файлі. Ну, скажімо так, можливість втручання там відсутня. Все передається на сервери В С П.
Кожна група має бодікамери, іноді навіть дві. Запис має бути безперервним, а громадян обов'язково попереджають про відеофіксацію на початку розмови.
Доброго дня, Івано-Франківський М Т Ц К Та С П, майор Яворський. На перевірка військово-облікових документів. У вас є резерв? Є. Скажіть, будь ласка.
Записи заборонено видаляти, змінювати чи передавати стороннім. У разі порушення правил передбачена дисциплінарна відповідальність.
Є пряма вказівка не працювати з непрацюючою камерою. Да? Тобто, якщо я бачу, що камера пошкоджена, що камера не знімає, я повідомляю своє керівництво, мені підвозять іншу камеру, або я повертаюся на базу для отримання нової камери.
Майор Яворський понад десять років у війську. Починав командиром взводу снайперів. Перше поранення у боях на Київщині, останній – на Донеччині. Уже півтора року служить у Т Ц К. Він наголошує, відеоматеріали зберігатимуть виключно на захищеному сервері військової служби правопорядку.
Воно передається одним файлом, втрутитись туди, тобто все, що я знімав цілий день, тобто всі мої зустрічі, вони передаються одним файлом. Я не можу витягнути когось, вирізати там в цей момент чи ще кого-небудь, чи внести якісь зміни.
У Франківську бодікамери використовують понад рік, а з першого вересня вони стали обов'язковим інструментом і вже не раз допомагали військовим у спірних ситуаціях, які через соцмережі розкручують проросійські боти.
Це правильно, я так думаю. Тому що ну, якщо, якщо це все дивитися по фейсбуках, по цих всіх е, мережах, то там якісь безпреділи такі, от, а так тепер, тепер вони культурно, гарно підходять.
Військовослужбовець Т Ц К Та С П Повинен попередити військовозобов'язаного, коли підійшов, що він вмикнув камеру і почав відеозапис. Це попередження, ну, іде попередження, людина вже знає. Бодікамери наразі це про прозорість і про захист прав як військовозобов'язаних, так і військовослужбовців Т Ц К Та С П.
Для військових це також додатковий захист, говорить Геннадій, боєць сорок другої окремої механізованої бригади. У військо потрапив за повісткою, був у боях у Часовому Яру, Вовчанську, Серебрянському лісі. Нині переведений у підрозділ охорони. Він наголошує, працівники Т Ц К не вороги, ворог у нас один – Росія. А щоб конфліктів виникало менше, треба лише, щоб чоловіки оновили свої дані і не принижували військових при огляді документів. Боєць нагадує тим, хто забув, в Україні війна і захисникам на фронті потрібна підтримка.
Часто хлопці сидять в, на позиціях по сімдесят днів, бо немає на ким, ким замінити. Відповідь. Ну то, наприклад, я був в такій ситуації, тому ця робота так само дуже потрібна.
Бодікамери для співробітників Т Ц К стали обов'язковим атрибутом служби. У Міністерстві оборони наголошують, це крок до прозорості, довіри й підвищення відповідальності і військових, і громадян. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Програма «Факти», ай сі ті ві. Єдині новини.
У Львові відбувся український вітроенергетичний форум. Одна з ключових подій галузі. Він об'єднав вітчизняних та зарубіжних інвесторів, виробників та представників влади, щоб обговорити, як зелена енергетика допоможе відбудувати країну після війни.
Вітроенергетика здатна допомогти країні у час економічної кризи і забезпечити місцевим безпечним ресурсом, зменшуючи залежність від імпортних енергоносіїв. Новітні технології є, тепер важливо подолати логістичні виклики, спричинені війною, та залучити потужних інвесторів. Саме ці питання обговорювали учасники Українського вітроенергетичного форуму у Львові. Влада обіцяє підтримку на законодавчому рівні.
У нас було проголосовано недавно один із законопроектів, який якраз направлений на покращення умов для інвесторів, які заходять на нові аукціони по відновлювальним джерелам енергетики. Це якраз законопроект, який відображає думку ринку з приводу того, що можна покращити для того, щоб інвестори все ж таки заходили в нові проекти зараз, незважаючи на буремні часи.
Українські заводи здатні виготовляти частину обладнання для вітрових електростанцій. Це додаткові робочі місця, податки в бюджет та нові компетенції для вітчизняної промисловості.
Коли ти виробляєш тут, ти можеш і ремонтну кампанію зробити дуже швидко. А якщо ворог буде знищувати якісь об'єкти, то якщо є резерви, це дуже добре. А резерви за кордону складно завести і коштують вони набагато дорожче.
А якщо буде локалізація все ж таки та виробництва, то та, мені здається, це та вирішення дуже багатьох проблем.
Представники галузі наголосили, що головними викликами для інвесторів залишаються військові ризики, складність логістики та непередбачуваність ринку. Водночас українські компанії довели, що здатні реалізовувати великі проєкти навіть у таких умовах.
Сюди приїхали компанії, які займаються сервісом, які займаються логістикою, які займаються будівельними роботами, які готові допомагати, особливо це і Туреччина, і Польща, відновлювати пошкоджені вітрові турбіни. Україна, не вітроенергетичний сектор особливо, не просто вижив протягом війни. Ми протягом війни з двадцять другого року ввели в експлуатацію двісті п'ятдесят мегаватт. І цей процес продовжується.
Яскравим прикладом стала Сколівська ВЕС. Станція з десятьма потужними турбінами може постачати електроенергію понад сорока п'яти тисячам домогосподарств. Турбіни генерують до шістдесяти мегаватт енергії, а річний обсяг виробництва становить сто сімдесят мільйонів кіловат на годину. Це вже забезпечує п'ять відсотків енергетичних потреб регіону. ВЕС збудована під час Великої війни у співпраці української компанії «ЕкоОптіма» та чеських партнерів.
Багато компаній іноземних, на яких ми розраховували під час початкового будівництва, відмовилися їхати сюди, бо це були іноземні компанії, у нас розпочалися бойові дії, не було можливості застрахуватися від військових ризиків. Відповідно, нам прийшлось налагодити роботу з українських компаній, з українських спеціалістів, купити власний шістсоттонний кран для монтажу і збірки вітротурбін, зробити фактично власну кранову компанію.
Український вітроенергетичний форум у Львові підтвердив, навіть у найважчі часи Україна рухається до зеленої енергетики. А нові вітропроєкти – це не лише чиста електрика, але й сигнал міжнародним партнерам, що в Україну можна і варто інвестувати вже зараз. Ксенія Сницька, Тарас Олонець, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Як бачимо, насправді українці унікальні, де інші складають руки, втрачають віру, тікають. Ми намагаємося битися, будувати, створювати і, попри все, жити. Бажаю усім мирного початку п'ятниці. Побачимося з новим випуском о сьомій ранку.